Шановні захисники України, вельмишановний пане голова Поважної ради ордену Святого Пантелеймона Василь Михайлович Князевич, дорогі колеги, дорогі гості, щиро вітаю вас. Сьогодні ми зібрались у справді визначний і хвилюючий день. Вперше в Україні встановлено пам'ятник нашому небесному покровителю, святому Пантелеймону, Цілителю. Ця подія має глибоке символічне значення для всієї медичної спільноти, адже святий Пантелеймон – це уособлення жертовності, милосердя, професійної відданості та щирої любові до ближнього. Його постать надихає нас щодня бути не лише фахівцями, а й людьми з великим серцем. Щиро дякую всім членам регіональної ради за ваш професіоналізм, чесність, відповідальне ставлення до процесу відбору. Ми відібрали кращих з кращих, і це було непросте завдання, бо кожен із наших номінантів не просто добре виконує свою роботу, вони живуть цією роботою. Вони мають незламне прагнення допомагати людям навіть у найскладніших умовах. Багато хто з них рятував життя безпосередньо в зоні бойових дій. Для них допомога воїну – це не лише обов'язок, а прояв справжнього побратимства.
Зброя, розум і халат. Полтавська обласна регіональна рада під головуванням заслуженого лікаря України, лауреата ордену Святого Пантелеймона Миколи Литвиненка представляє номінантів від Полтавщини, претендентів на відзнаку за професіоналізм та милосердя відбору 2025 року. Номінація «Найкращий лікар еталон професії» – лікар-хірург Костянтин Манаєнков, завідувач хірургічного відділення Кременчуцької лікарні інтенсивного лікування, член правління Асоціації хірургів Полтавщини, ситуативний координатор і головний оперуючий хірург під час ракетного удару по торговельному центру «Амстор» у червні 22-го. Сердя відбору 2025 року. Номінація «Найкращий лікар еталон професії» – лікар-хірург Костянтин Манаєнков, завідувач хірургічного відділення Кременчуцької лікарні інтенсивного лікування, член правління Асоціації хірургів Полтавщини, ситуативний координатор і головний оперуючий хірург під час ракетного удару по торговельному центру «Амстор» у червні 22-го.
Номінація «Новатор року», а у ній лікар-трансфузіолог, кандидат медичних наук Ростислав Зауральський. Це його дітище під назвою «Кровомобіль» сколихнуло Україну ще з часів АТО. Це його переможний досвід порятунку породілі немовлят аутоплазмою держава оцінила участю у рейтинговому телепроєкті «Нові лідери». Це він сьогодні не у світлі софітів, а під вибухи бомб і ракет доставляє кров на передову, бо створив доктрину «Кров до пацієнта».
Треба кров возити до пацієнтів.
Кровомобіль, створений Ростиславом Зауральським ще на початку війни, вже має 9 модифікацій, загалом по одній на рік. І його винахід підвищив статистику порятунку життів на 30%. Новатор року, бо новатор щороку Ростислав Зауральський. У номінації «Взірець служіння суспільству» Полтавська регіональна рада обрала учасника бойових дій, голову спілки ветеранів афганців, голову спілки поляків Полтавщини, підприємця і мецената Віктора Маринича.
Треба в Європі розвивати.
Дякуємо вам. Дякуємо щиро за підтримку і допомогу.
Ним збудовано храми, відроджено підприємства, створено цікаві проєкти від мудрих книг до річкового трамвайчика. За приміром польської жабки ним відкрито низку щоквартальних магазинчиків. І тепер це відома торговельна мережа «Оптовичок» і «Маркетопт». Відтак, недопущення продуктової кризи у перші дні повномасштабного вторгнення, захист дітей і людей поважного віку – це дійсно взірець служіння суспільству. Це Віктор Маринич.
Бажаю здоров'я, доброго дня. Дякую за запрошення. Вітаю гостей на Полтавщині, на Диканській землі. У нас сьогодні є лауреати і кандидати на отримання премій. Ми зараз побачили відео. Я хотів би сказати два слова буквально. Кожний в житті в сферу своєї професії складає чи то присягу, чи то відданість віддає, а в лікарі складають клятву. І я хочу побажати вам, щоб ви, коли робите, приймаєте ті чи інші рішення, керувалися тією клятвою, яку ви дали, і керувалися тими можливостями, що у вас є. І робили все можливе для того, щоб витягнути, дати надію і дати можливість людині жити. Дякую вам за вашу роботу, дякую за те, що робите кожен день, дякую за те, що робите для військових, для наших воїнів, ставите їх на ноги, ставите їх в стрій. Вони стоять міцно, мужньо, тримають фронт, а ми будемо їх тут їм допомагати і підтримувати. Дякую вам, слава Україні!
Манайко Костянтин Вікторович, завідувач хірургічним відділенням КНП лікарні інтенсивного лікування Кременчуцька, переможець у номінації «Найкращий лікар». Еталон професії.
В цьому році виконується 30 років, як став працювати хірургом в лікарні, раніше третя лікарня, зараз лікарня Кременчуцька.
Чому обрали цей шлях?
Тому що ще, будучи у школі, я вважав, що тільки я можу допомагати. У мене є сили, у мене є розум, щоб бути хірургом. Це моя давня мрія зі школи.
Що вас мотивує зараз?
Мотивують хлопці. Хлопці, які попадають до нас з передової, і зранені тіла, і зранені душі. І коли я з ними спілкуюсь, вони дійсно мотивують. Ми тримаємося на цих хлопцях.
Заніздра Олександр Леонідович, лікар-кардіолог комунального некомерційного медичного підприємства «Лікарня інтенсивного лікування Кременчуцька», військовий капелан, переможець у номінації «Серце медицини».
Заврольський Ростислав Валентинович, начальник відділення зберігання і розподілу запасів крові Центру крові Збройних сил України, переможець у номінації «Новатор року».
Ми зараз от на нашій війні шукаємо нові напрямки, більш ефективні, більш корисні, і використання компонентів крові, і все робимо для того, щоб максимально врятовувати життя наших бійців. І у нас є такі вже набуття, такі певні результати того, що, я скажу так, ми зараз робимо робимо таке, що в світовій військовій медицині не робить ніхто, крім нас. Так що, ну, все направлено тільки для того, у нас ціла команда, ну, напрямок, щоб ви розуміли, це сотні бойових медиків, десятки лікарів, це потужна робота, причому робота і днем, і ночі. До речі, дякуємо донорам по всій Україні, які постачають нам частинку себе, <clears throat> щоб нам було що переливати і чим врятовувати життя.
Вельмишановні гості, щиро дякуємо за привітання.
Ой, весело нам жити, як нема кого любити, а як є любов у хаті, всі щасливі та багаті. А.